На Закарпатті з початку повномасштабного вторгнення двісті двадцять п'ять роботодавців отримали компенсацію за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Загалом вони влаштували на роботу п'ятисот сорока п'ятьох вимушених переселенців. Ця програма продовжує діяти. І з початку цього року заявки подали ще двадцять двоє роботодавців краю. Подавати необхідні документи можна в Закарпатському обласному центрі зайнятості та через портал «Дія». Після цього роботодавці мають змогу отримати компенсацію витрат на оплату праці В П О за два місяці у розмірі мінімальної заробітної плати. Станом на сьогодні це тринадцять тисяч чотириста гривень.
Якщо говоримо про внутрішньо переміщених осіб, то найбільше е, працевлаштувались у переробній промисловості, це біля двадцяти п'яти відсотків, і оптова, і роздрібна торгівля. Це теж, тобто половина всіх це у цих двох галузях. В інших галузях є охорона здоров'я, інші, але ж там е, значно менший показник. Програма діє на сьогодні, і тому звертаюсь до всіх краян, можна звертатися до нас, подавати відповідні документи, ніяких питань у цьому немає.